Коли Бог проговорив до мене, я не могла це вкласти в своїй голові і не могла повірити своїм вухам, хоча це були не фізичні вуха, а духовні. Я всередині його почула, і я просто не могла повірити, тому що те, що він мені сказав, це, здається, на перший погляд, просто якоюсь казкою. Але Бог, коли говорить, Він говорить так, що його слово не виходить просто так. Якщо воно виходить, воно приносить потім плоди. Єремія 1:4. Дійшло до мене слово Господа. Перш ніж я утворив тебе в утробі, я вже знав тебе. Перш ніж вийшов ти з черева матері своєї, я обрав тебе, призначивши тебе пророком для народів. Я відповів: але ж, Господи Боже мій, я не вмію говорити як пророк, бо я молодий. Господь сказав мені: не кажи, що ти лише юнак, бо підеш ти до всіх, до кого я пошлю тебе, і говоритимеш усе, що накажу тобі. Людей не бійся, бо я з тобою буду, щоб захистити тебе. Це слово Господа. Тоді Господь простягнув руку й торкнувся уст моїх, сказавши: я вклав мої слова до уст твоїх. Сьогодні я призначаю тебе стати над народами й царствами. Ти будеш викорінювати, губити, руйнувати і валити, будувати і насаджувати знов. Отож, коли Бог проговорив ці слова, мені спочатку було незрозуміло і навіть страшно. Але коли я пішла говорити його слова, і є навіть такі, які листа мені прислали, щоб я більше не приходила, так би мовити, в церкву. Отож, любі мої, якщо сьогодні ви чуєте ці слова від Бога для себе, знайте, що Він з вами. І Він вкладає свої слова у ваші уста. І ви повинні йти і говорити. І не бійтеся. Бог ставить крапки над «і». Бог вас веде. Це не так просто, як здається, але просто, якщо ви любите Бога. Якщо ви повністю віддаєте себе на служіння Богу. Не по-релігіозному, а по-справжньому. Тому що ви знаєте, що Слово Бога, воно має дуже велику силу.
І іноді потрібно прийти і зруйнувати те, що насаджено не Богом, тільки заради того, щоби було посіяно Боже зерня, яке потім проросте. Хто має вуха, той почує.